Привіт, дівчатка! Сьогодні на корекції у нас ручки моєї клієнтки, покриттю вже два місяці і відносилося все чудово. Тут ми бачимо особливість вказівного пальчика – це клююча пластина. На інших пальчиках це не так помітно. І в цьому відео ми торкнемося двох дуже важливих тем – це як підняти ніготь, що клює, і про тонке зміцнення рідким гелем, так, щоб це було носибельно. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, а ми поїхали! Перший крок до тонкого зміцнення – це правильне зняття. Зняття я буду робити фрезою синьою насічкою, так буде швидше. Знімаємо покриття практично в нуль, тоді ми не перевантажимо ніготь, а укріплення у нас виходитиме дуже тонким і красивим. Форму ми змінимо на мигдальну, і ми знаємо, що мигдаль візуально піднімає нігтик, адже прибираються боковушечки, які можуть рости донизу. Тому фрезою я забрала лівий бік пластини. Так буде простіше працювати пилкою, і це, до речі, гарний лайфхак, який ідеально працює з мигдалем і формою стилет, а час скорочується в рази. Далі ми розкриваємо кишеню і робимо комбінований манікюр у техніці по сухому. І поки я буду готувати ніготь до зміцнення, додам кілька слів про переношення покриття і чим це небезпечно. Зізнайтеся, всі ми хоча б раз грішили і переношували покриття. Ну, по-перше, йде велике навантаження на стресову зону нігтя, і в якийсь момент вона просто не витримує і нігтик тріскається в точках росту. По-друге, під час переношення покриття стресова зона нігтя подає сигнал про необхідність більшого об'єму ложа для отримання нігтя. Починається процес росту, який ми можемо спостерігати як гіпоніхій. Цей стан може спричинити певний дискомфорт, але важливо пам'ятати, що гіпоніхії ми в жодному разі не здираємо і не зрізаємо, бо це та сама шкіра з капілярами. По-третє, навіть самі виробники пишуть, що час носіння – це три тижні, після чого структура лаку починає руйнуватися. Покриття може сколюватися, а потім ламається, тому, дівчатка, не затягуйте з покриттям, щоб не шкодити своєму здоров'ю. Повертаємося до наших нігтів. Ми вже зрізаємо кутикулу і будемо наносити підготовчі препарати. Я зазвичай працюю синьою фрезою, але в цьому випадку ми обрали червону краплю, тому що шкіра суха, а кутикула тоненька, і синьою насічкою можна було б легко поранити дівчинку. Прибираємо пил і наносимо дегідратор і праймер, а потім вже базу. Дуже важливий момент – правильно підібрати базу для того, щоб гель носився без відшарувань і сколів. У мене є відео на каналі, де я розповідаю, куди і яку базу наносити, тож обирайте базу правильно, дівчатка, це дуже важливо.
Базу я наношу тонким втираючим шаром і сушу в лампі півхвилини. Цього у мене достатньо, але орієнтуйтесь, як сушить саме ваша лампа. Можливо, часу знадобиться трошечки більше. Вказівний пальчик я спеціально не прибирала, щоб показати вам наглядно, як проходить підняття нігтика. У нас він із сюрпризом, хто був уважний, той уже побачив, що в нас розрісся гіпоніхій. А це значить, що глибоко лізти фрезою під час випилення мені не можна. І так підбираємо верхню форму за розміром нігтя, так щоб точки вросту у нас були повністю закриті. Можете взяти навіть на розмір більше, бо матеріал трішечки підніме форму. І працюємо так, як під час нарощування гелем або полігелем. Цю тему ми повноцінно розібрали у відео десять помилок під час нарощення. Далі я змикаю форму з нігтиком і підхоплюю ультрафіолетовим ліхтариком. І тут вже ви бачите, наскільки наш ніготь росте вниз. За потребами підправляємо матеріал і тоді відправляємо на повне просушування в лампу. Після просихання знімаємо форму і робимо випилювання. Я брала ту саму фрезу, якою і знімала, бо я забираю нігтик, який опустився, а близько до шкіри мені лізти не можна, бо у нас там гіпоніхій. Фрезою прибрали все, що знизу, і тепер пилочкою вирівнюємо все, що зверху. І, звичайно, робимо гарну форму вже рівному нігтику. Ось який вигляд має наш ніготь після підняття. Це зовсім інша справа, і апекс дуже гарно вибудований. Ну що ж, переходимо до самого зміцнення. Я взяла рідкий акригель від моєї улюбленої фірми в такому ніжно-рожевому відтінку. Цей колір ми і залишимо, оскільки гель добре пігментований, то просвічувати він не буде. Тепер промазуємо пластину повністю. Так нам буде легше і зручніше розподілити основну краплю матеріалу. Якщо вам складно працювати пензлем з флакона, беріть додатковий пензлик, так буде простіше. Особисто я лише промазую нігти пензлем з флакона, а з основним матеріалом я працюю іншим пензликом.
Далі ми ставимо краплю біля кутикули, але не сприймайте цю фразу в прямому розумінні. Робіть так, як на відео. Я поставила краплю і стягую її до вільного краю. Звісно, нам потрібен матеріал і біля кутикули, але його там має бути мінімум. Основна маса має бути в зоні апекса. Тонким пензлем я стягую гель до кінчика нігтя, запечатую торець, після чого ми перевертаємо пальчик і гель, що зібрався на кінчику нігтя, спрямовуємо до центру. Перевертаємо знову, перевіряємо на відблиск, і в нас він тут чудовий, і далі сушимо в лампі півтори хвилини. Головний секретик у тонкому і носибельному зміцненні – це невелика кількість гелю, а в правильному розподілі матеріалу. І навіть ось така маленька крапелька цілком може залізобетонно зміцнити наш нігтик. Після просихання гелю, якщо ви хочете перекривати його кольором або покривати топом, як у нашому випадку, то обов'язково знімайте липкий шар з гелю. Тут збоку видно, що гелю на нігтях у нас по мінімуму, і такі нігтики будуть чудово носитися, тому що матеріал розкладено правильно з огляду на рідну форму нігтя. Але вказівний пальчик ми підняли за допомогою верхньої форми. А як же бути з іншими нігтиками, коли сам кінчик йде вниз? І щоб це виправити, ми спочатку покриваємо всі нігті топом. Топ ми вибрали глянцевий від фірми Edlen. Я вже остаточно його перевірила, і блиск тримається на нігтиках прекрасно, тому зараз він мій фаворит. Топ я покриваю в середній шар, не в вирівнюючий, але і не в ультратонкий. І після чого ставлю пилку під нігтик і так прибираю кінчик нігтя, що клює, тим самим забираючи міліметр натурального нігтя, що унеможливлює відшарування з торця. Ну а ось наш результат. Як бачите, дівчатка, реально зробити зміцнення нігтів так, щоб це було тонко і носибельно. Сподіваюся, що я змогла допомогти вам цим відео. Якщо це так, не забудьте поставити лайк. Вам велике дякую за перегляд цього ролика. Не забувайте підписатися на канал, щоб не втратити можливість дізнатися щось нове і корисне. Ну, а я поки з вами ненадовго прощаюся. Пока!